Дорогу молодим. Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене Renault Master, 18 рік, двигун 2.3 М9Т Bi-Turbo. Дві турбінки маємо у нього, і проблемка в даного автомобіля чи двигуна – картерні гази в системі охолодження. Отже, що буду знімати головку. Колись я на такому автомобілі знімав паливний насос, він знаходиться там ззаді на головці. Я для цього знімав двигун. Там мені писало багато коментарів, що двигун знімати не потрібно. Можна двигун опустити просто вниз і на підрамнику згулять. От зараз, чесно сказати, не знаю, що там в мене вийде, чи опускати вниз. Ну, чесно скажу, не хочу знімати його. Хочу максимально, максимально зберегти двигун на автомобілі. Знімати не хочеться. От так, коротше, розбираємо. Проводка в нас має вся з двигуна знятися. От тільки питання, як вона все зніметься, тому що ось цей патрубок товстий, у нас йде назад, там ззаді у нас стоїть термостат. На термостаті є датчик температури. І от туди йде проводка на той датчик температури. Як я там маю його зняти, я не знаю. Ну, більше всього, мабуть, дійсно прийдеться опускати двигун вниз, нижче. Це ви все побачите пізніше. Ну, готуйте чай, каву, бутерброди і приємного перегляду. От так майже легенько знімається одна з турбін. Це звідки вона? Таке кілечко. Десь тут то стоїть. Майже легенько знімається одна з турбін. О! Це перша турбіна. Ага, дивіться, у нас який вестгейт. Це ось він. Так він ставиться. Воно туди його тягне і перекриває. Хоп, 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 хоп. Люкс. Це ж треба таке придумати, ви скажіть, га? От ці інженерики. Ні, я ще зламаю. Воно, мабуть, тако вставляється туди. Отак, о! Бачите, не через верх, а так. Є.
Знімаєте злив масла з турбіни, а потім відкручуєте подачу. Тут не доберетеся. Прокладочка нам потрібна для замовлення нової. Так, ну і потрібно зняти цю турбіну. Ага! Дивіться, як вони зробили. Це в нас виход з колектора, йде на цю турбіну на меншу. І отой клапан може перекрити, або пускати на неї вихлопні гази, або не пускати. Тому що ось основний вихід з колектора. Так. Там вже ж немає. Нема. Оце виход. Тобто ось тут. І гази можуть йти як на цю турбіну, на вихід. Сюди ось вони йдуть. Пішли сюди. І розкрутили тільки цю турбіну. А коли в нас воно перекриється, отак, тоді гази йдуть куди? Наверх. Коротше, цікаво якось. Можливо, я не все правильно розповів, але задумка в них цікава. Тепер мені необхідно зняти цю турбіну. Під низом ми маємо холодильник на ЄГР, я так думаю. Ого. Ось таку кількість болтиків я відкрутив. Трішки небагато. Щоб звільнити з цієї сторони головку від блока від'єднати. Розібрав ось отак, бачите? Бачите, як розібрав. Тепер у нас отут головка вже, здається, ніяк не з'єднується з блоком. Отако. Оця частина зараз вам покажу. Ось отак виглядає. І тут у нас є ось такий клапанець. Дивіться. Опа. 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 Отак працює. Оце весело знімати, відкручувати переход з холодильника ЄГРа в головку. А це від колектора до холодильника ЄГРа. Коротше, весело, хлопці. Так, шановні друзі, дякуючи вам, придбав 10 кг парафіну. Ось тут такі два куски і ось у мішку. І зараз будемо приступати до роботи, до виготовлення свічок. Так, друзі, перша партія свічок вирушає до хлопців. Сьогодні, здається, їде машина. Отак, віддаємо. Дякую вам за допомогу. Так, кришечка. Погляньте, яка вона нова, просто нова. Всередині, з внутрішньої сторони. Тут погляньте, яка краса. Все чисто, гарно і акуратно.
Так, хлопці, що мені необхідно? Зараз, мабуть, я зніму, повидуваю, зніму ось цей сапунець і позаливаю форсунки ведешкою на всяк випадок, нехай киснуть. Бог його знає, що воно там мені, якого коника викине. Потрібно таке зараз зробити. Зняв ось таку защиту, яка закриває у нас паливний насос. Оце да. Що я вам скажу, можливо, і можна зняти паливний насос, не знімаючи двигуна. Неможливо, а можна, в принципі, зняти, але це досить незручно. І завтра, мабуть, буду опускати двигун на лапи, тому що там іде проводка, і її дуже незручно відкручувати. Це раз. Друге, мені потрібно буде відкрутити масляний насос і вакуум, паливний насос і вакуумний, тому що вони прикручуються частково до головки, частково до верхньої плити розпредвалів. Тому їх як мінімум потрібно відкручувати верхні болти кріплення насоса і вакуумника. Ну але вже, йо-майо, нема цієї плити, вже можна кудись дістатися. Коротше, але ж бачите, в мене нема цієї херні тут. А це дуже спрощує доступ до насоса. Вже або знімати двигун, або опускати, або, ну коротше, маніпуляцій дофіга, щоб зняти паливний насос. Трохи є з чим погратися. І потрібно мати пальці, як у піаніста. Хоча в мене коротенькі. Так, камера вдома, забув. Знімаємо на телефон форсунки. Вчора, до речі, також їх не намочив, забув. О, одна є. Дві є. Три є. Так, ця четверта послухається чи ні? О, послухалась, дуже добре. Люкс, люкс. Розібрав майже. Ось так виглядають форсуночки. Четверта найкраща. А перша, бачите, як не хотіла вона слухатись. Ну, ми її перемогли. То, коротше, ззаді знімаємо тільки вакуумний насос. ТНВД знімати не потрібно. ТНВД кріпиться до головки, а до цієї площадки у нас кріпиться тільки ось цей верхній болт вакуумного насосу. Ну, знімати його також весело. Також весело. Я двигун ось так опустив на підрамник, поклав піддоном. І в нас тут нормальне місце з'явилося. Якось так. Ну, відносно того, що мені колись писали, що зняти ТНВД, в принципі, можна. Ну, блін, хлопці.
Досить неприємна робота, скажу так. І хочу вам признатися, там під ТНВД є корпус термостата і там є датчик температури. І я від нього відкусив два проводи. Я сильно намагався зняти їх, але в мене не вийшло. Де вони? Десь тут є два відкушених провода. Потім приєднаємо їх на скрутку, скажімо так. От так. Намагався, намагався зняти, в мене не вийшло. Зняв передню кришку. Ну, цю картинку ви вже бачили багато раз на схожих двигунах. Скажу, що я тут не перший. Хтось отак герметику наклав. Так, і як бачимо, тут уже французи встановили натяжничок на ланцюг масляного насосу. Ланцюги роблять висновки в своїх помилках, на своїх помилках чи в своїх помилках. Коротше, стоїть натяжничок, і це дуже добре. Оливу я не зливав, дивіться. Рівень. Тут я не перший. Це я побачив по кришці. Де це я бачив, де це я бачив? Ось. От тут почухано. Почухано. Де ще бачив. Коротше, не перший. І тут у нас локтай, здається, герметик, тому що крепко була приклеєна. Все, зараз можна виставляти мітки, хоч приблизно. І знімати кришку розпредвалів. Тобто сам корпус розпредвалів, і знімати головку. Сподіваюся, все відкрутив. Єдине, що разом з головкою будуть зніматися ось цей патрубок і ось цей тонкий. Там який. А, і ось цей тонкий. Тому що вони там йдуть назад. І мені здається, що ці на пічку теж там будуть вони задіяні. Коротше, будемо знімати, будемо бачити. Працюємо. Зняв головку, як бачите, нема вже. Нормально все знялось, в принципі. Термостат з патрубками я вирішив відкрутити тут на місці. Ось цей провід, який я кусав, я не перший, вже хтось кусав. Будемо виправляти ситуацію. Так само хтось, видно, грався, грався, як я, і вирішив відкусити. Місце пробою прокладки ось четвертий циліндр. Між третім і четвертим, правильніше сказати. Гарно видно. Ну і ось трошки є, бачите, чорне. Тут немає. Також гарно видно по прокладці. Вона геть чорна в цьому місці. Гази гарно йшли. І тут також.
Отже, йдемо розбирати головку. Так, що відразу хочу сказати по головці, це те, що в нас ось паливний насос. Як бачите, він мокрий. Мені схоже на те, що десь підтікання по цієї головки, можливо, десь трішки вище. Його потрібно віддавати на ремонт, щоб його відразу зробили. Розбираємо. Свічки розжарювання всі відкрутилися нормально. Як бачите, ні одна не помащена. І стоять вони ще, дивіться, які, Борг Варнер. Чи не оригінал випадково ще стоїть тут, а, хлопці? Так, головка наша. Ось тут дуже гарно видно, дещо пробито. Там навіть відчувається на палець ямка. Тут також видно. Так, тріщин ніде не бачу по головці. Все чітко. Єдине, в першому циліндрі маємо ось такий нагар і такі розводи. Що воно таке, не знаю. Ну, воно легко витрилось. Тріщини не видно. Це дуже добре, дуже добре. І так, по направляйкам. Пуск. До речі, різниця різна по направляйкам по люфту. Тут дивіться яка. Тут велика. Тут менше. Тут більше. Тут менше. Випуск весь добре. По випуску питань немає. Клапана впускні мають отакий знос. Потрібно впуск міняти як направляйки, так і клапана. Ось тут гарно видно. Цей знос. Щоб була торцовка, можна було б торцанути. Тим паче тут стоять гідрики, блін, тут не видно буде. То можна було б це зробити. Так. По випуску тут, в принципі, тернеться і буде все бомба. До нього питань менше, як до впуску. По впуску міняємо направляйки і клапана. Випуск залишаємо. Прогріваю головку для заміни направляючих. Старий там ще на місці, я їх ще не вибивав. Зараз прогрію, потім буду вибивати старі направляючі. Так, головку прогрів, підібрали виколотку і вибиваємо направляючі.
Я хоч ті вибиваю. Пуск, пуск. Щіточка. Чистим. Підбираємо іншу виколотку. Не вже не виколотку, а заколотку. Щоб отак було у нас. Піпка в піпку. Беремо газ в балоні, зломану горілку і поливаємо наші направляючі газом. І вони у нас схолонуть. Трошки змерзнуть і зменшуться в об'ємі. Головку я прогрів. Ну, градусів 60 точно, в руку гріє. Сильно не грію головку. Направляючі наші схололи, стали такі біленькі. Беремо масло. О, багато масла взяв. І забиваємо на місце. А скільки забивати, ви мали поміряти перед тим, як вибивати. Це трохи неправильно, звісно. Потрібно було б за один мах і бах-бах і там. Ще міліметр. То було б чітко. Щоб за один раз. Є. Ви зрозуміли, так? Да? Так. Отак. Ще міліметр.
Директора Великолюбінського
Є. Новий клапан, новий направляючий. Почуває себе прекрасно. Мінімальний люфток, який має бути. Чуть-чуть. Клапана і направляючі по фреції. І потім притираємо клапанці. Після того, як головка схолола, притираємо клапанці. Так, можливо, комусь не подобається, що я притираю шуруповертом. Ну, воно працює. Притер клапанці. Сідлам нічого не робив, у них там з фасками все добре. Випускні клапана старі, нагадаю. З ними все добренько. Все. Можна збирати. Запчастинки на даний автомобіль. Клапана і направляйки я вам показував по фреції. Це у нас передній сальник колінвала, болти ГБЦ, комплект ремня ланцюга ГРМ по оригіналу, натяжний ролик ПКшного ремня, сальнички клапанів сюди. Значить, тут у нас комплект прокладок на ЄГР. Одна прокладка, ну і там оці всі дрібні прокладочки. У нас воно по елрінгу, кому цікаво, такий номерок. Сальники клапанів сюди. Це у нас прийомна труба. Це у нас прокладка турбіни. Це тут у нас впускний, не впускний. Це клапанна кришка називають, а взагалі масловідділювач сапуна. Прокладочки. Шайби форсуночні пізніше. Тут прокладка термостата. І це вакуумний насос. От такий в мене боєкомплект на даний автомобіль. Значить, зараз ставлю сальнички і сухарим клапанці. Ну і, звичайно, прокладка впуска Victor Reinz, випуска Elring і прокладка ГБЦ Elring. Вона без варіантів. Без варіантів. Двигун у нас МОТ М9Т. Так, один раз пройшовся плитою по блоці. Видно, що видно, сліпить трохи лампа, да? Як краще тако. Добре, що ось тут нема просадки. Як бачимо, просадка є трошки ось по краях. Ось тут.
Потрібно працювати. Плануємо поверхню блока. Ось тут гарна просадка є. Ось так вийшло. Думаю, буде добре. Все вивелось. Там на четвертому ще можна було б трішки чухати, мені здається, але бомба. Мені подобається. Будемо ставити головку. Готувати все до головки. Так, звертаю увагу, що, можливо, ви замітили, скрізь було запхано, всі канали були закриті тряпочками, все дістали. У нас ось масляна подача і ось масляна подача. Як бачите, все скрізь подоставав, все скрізь люкс. На тряпочки не забуваємо. Так, все готове. Поршеньки трошки відвів, так завжди роблю. На прокладці герметик з краю. Не забуваємо встановити прокладку на термостат, бо самі знаєте чого. Так, прокладочка правильно, масляний канал, масляний канал. По направляючих лягла, проводки наростив, термоусадку встановив. Все, ставимо головку. Болти вже стекли, чекають. Обезжирую головку і пробуємо встановити. Ось так, шановні, зібрав без вас. Значить, обтяжка головки 5 ньютон, 30 ньютон і доворот 300 градусів. Правильно сказав? 5, 30 і 300 градусів. 5 зробив, потім 30 зробив. Потім ще раз 30 зробив, тому що вони легко, прокладка сіла, легко йшли. І аж потім я зробив 300 градусів, але робив їх за два рази. Отак обтягнув головку. Вали стоять. Тут 12 ньютон, ці болти, затяжка. І ланцюг уже стоїть, виставлені мітки, як бачите, розпредвали стоять. Приспособа з двигуна М9Р. А у нас двигун М9Т. Коротше, підходить. Фіксатор закручений. Закручений. Ну і в принципі все. Можна натягувати тут фіксатор. І натягувати цепочку. Ну, мітки ми не перевіримо. А, в принципі, можна провірити, чому ні. Зараз затягую, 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 затягую. Робимо два оберта і можна перевірити, в принципі. Єдине, що на цьому двигуні вам потрібно прокрутити двигун після ВМТ, потім закрутити фіксатор і вернути двигун проти часової.
Проти часової стрілки, і тоді у вас впирається коленвал у фіксатор. А коли ми будемо робити назад, у нас може трішки згуляти натяжник і отут може чуть-чуть не сплясати. Отака ситуація. Ну, спробуємо перевірити. Зробив два оберта і ось так не збігається. Чуть-чуть. Зараз послабляємо ось ці болтики і ставимо міточку. Потім затягуємо. Посадочні місця під форсунки бомба зроблені. Форсунки чекають на встановлення з новими кільцями і помащені моєю смазкою. Не пригорає. Кому потрібно, можу вислати новою поштою. Так, встановлюємо. Затяжку скажу трошки пізніше, бо ще не дивився, не пам'ятаю. Здається, 30 ньютон. Але не точно. І встановлюємо на своє місце, тому що вони приписуються. Отже, їх путати не можна. Перед тим, як зажимати форсунки, встановив трубки, тому що форсунка може стати трошки не так, і ви в трубку не попадете. Отже, форсунки наживляємо, підтягуємо до руки, вона все крутиться. І зажимаємо 35 ньютон. Болтики помастив також. Що, не кльопне? Чи лопне болт? 35 ньютон. Я став переживати, чесно скажу. Опа!
Надо автогена підігнути.
Трубку трошки.
Я вже переживаю.
Коротше, затягуємо 35 ньютон. Але стрьомно, да, стрьомно.
Остальні не буду показувати.
Все зібрав і приготовив до першого пуску. Майже все, тут немає в нас масловідділювача, тому що коли його встановиш, то у нас закриється доступ до форсунок. А потрібно прокачати паливо. І зараз спробую це зробити спочатку. Я зажимав хтось електронно. Якщо ж ні, то тоді покрутимо стартером, щоб прокачати паливо, а потім вже будемо дозбирувати далі. Тому що такий двигун, якщо збереш повністю, то потім будеш дуже довго запускати. Отже, прокачуємо паливо. І так, в комп'ютері немає такої функції, щоб прокачати паливо. Тому прокачуємо стандартним способом. Кручу стартером. Зажигання вже пару раз вмикав, тут повітря прокачало, вже все. Пробуємо крутити. Ще нема. Що так довго?
О, є. А то я вже став переживати, ми тут віддавали паливний насос на ремонт, до речі. Я вам не сказав нічого, там замінили ремкомплект у паливному насосі.
Помогти тобі?
Я вже думав, може погано замінили ремкомплект. Так, запускаємо. Все працює. Глохне по тій причині, що у нас не зв'язаний повітряний фільтр з впускним колектором. Через це, я думаю, вона глохне. Але дим пустили, а це вже дуже добре. Зараз трішки розбираю, потім збираю. І при мінімальній максимальній збірці пробуємо запускати. Ну що ж, шановні, ну там кондьор включений чи що? Працює. Наче все добре поки. Я думаю, по-другому і не може бути, правда? Працює нормально. Ще зараз поганяємо, розвоздушимо систему трішки і буде все. І будемо збирати морду. Передню частину автомобіля. Ну що ж, шановні, здається все. Віддаємо автомобіль на мойку. Нехай миють. І нехай катаються. І бережуть автомобіль, не перегрівають. Наче нормально працює. На одометрі маємо 230 тисяч пробігу. Не знаю, правда чи кривда. Маємо те, що маємо. Вам дякую за перегляд. Бережіть себе, поважайте один одного. І слава Україні! Всім пока!